Сенсація! Путін вийшов на публіку і шок. Це відео з диктатором підірвало мережу. Дивні руки і ознака важкої хвороби. Британці розкривають моторошний план Кремля. Наступник вже готовий. Верхівка Кремля в паніці. Генерали шепочуться, еліти пакують валізи, а народ повстає проти режиму. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Нова поява Путіна і нові гіпотези. Мережею ширяться неймовірні чутки. З диктатором таки щось не так. Так всі звернули увагу на дивну поведінку Путіна. Спочатку відео було опубліковано російським рухом «Здорове Отечество». У ньому йдеться про ініціативу заборони в РФ вейпів.
Просьба большая дать ваше распоряжение рассмотреть введение полного запрета вейпов на территории Российской Федерации. Хотелось бы, конечно, чтобы мы все жили в здоровье и физическом, и ментальном.
Дмитрий Николаевич, Кивает, значит, правительство поддержит.
Мы готовы. Мы сами по точкам ходим, фиксируем нарушения. На данный момент больше 5000 нарушений. Вот нам нужна очень ваша поддержка.
Важно не только решение, но и доведение.
Да. Спасибо большое, что нас слышите и поддерживаете. Спасибо огромное.
Пізніше телеграм-канал «Нехта Лайф» опублікував ролик з главою Кремля і показав окремо його руку.
Пінєходи – минуле століття. Зараз в моді руки-базуки. У мережі дивуються, що сталося з руками російського диктатора. Вони мають вкрай хворобливий вигляд. Кумедно, що Путіну на відео побажали здоров'я. А може, він інопланетний гуманоїд?
Це вже далеко не перший випадок, коли ЗМІ звертають увагу на стан здоров'я Путіна. Так, британське видання The Sun теж помітило недобре. Там взагалі написали, що російського диктатора є ознаки хвороби Паркінсона. Він виглядає хворобливо і виснажено. Там також вказали на неприродні пози глави Кремля. Стан здоров'я Путіна неодноразово ставав темою для обговорення в ЗМІ. З'явилась навіть інформація про те, що диктатор хворий на рак. У квітні 22-го року російське видання «Проєкт» опублікувало розслідування про здоров'я Путіна. Воно з'ясувало, що в команді лікарів президента РФ є онколог. Також, за їхніми словами, склад лікарів дуже характерний.
Отоларингологи Олексій Щеглов та Ігор Єсаков, а також хірург Євген Селіванов – найчастіші супутники Путіна. Наприклад, Щеглов за 4 роки прилітав до Путіна в Сочі 59 разів і пробув поруч з ним 282 дні. Селіванов – 35 разів і 166 днів.
Ця бригада медиків перебуває поруч із Путіним, коли він живе у своїй резиденції в Сочі, в моменти, коли він довго не з'являється на публіці. Проєкт пише, що Селіванов спеціалізувався на діагностиці та лікуванні раку щитоподібної залози у людей похилого віку. Крім того, про важку хворобу Путіна говорив і глава ГУР Кирило Буданов. Так, у грудні 22-го року британські ЗМІ повідомили, що у Путіна виявили ряд важких захворювань – рак, шизоафективний розлад і хворобу Паркінсона. Буданов теж підтвердив цю інформацію.
Ще в 2021 році була заява, здається, моя, що Путін дуже хворий на рак. І тепер всі починають говорити, що з ним щось не так. Час покаже, хто мав рацію.
Терміново Путін готується правити до 2050 року. Британці розкрили моторошний план Кремля. Ви будете здивовані, коли почуєте. 73-річний диктатор мріє сидіти на троні роками. І шок. Наступник вже є. Всі деталі сенсаційного розслідування дивіться далі.
Російський диктатор Путін вже давно править довше за багатьох своїх попередників. І нова публікація лише додає олії у вогонь чуток. Згідно з британським таблоїдом, він нібито хоче залишатись при владі до 97 років.
А вы действительно думаете, что люди смогут жить 150 лет и дольше в какой-то
Да-да, это, по-моему, мы когда шли на парад, председатель об этом говорил. Ну да, значит, <laughs> эту тему в свое время господин Берлускони развивал активно.
Влада Путіна сконцентрована настільки, що питання, коли він піде, сьогодні звучить не як очікування, а як риторика. Конституцію було переписано. Він може залишатися президентом до 2036 року.
Современные средства и оздоровление, медицинские средства, потом даже там хирургические всякие, связанные с заменой органов, они позволяют человечеству надеяться на то, что активная жизнь будет продолжаться не так, как сегодня.
Але плани, схоже, ширші. Оточення Путіна нібито займається проектами на тему продовження життя, де бере участь і його старша донька Марія Воронцова, лікар-ендокринолог, залучена до наукових ініціатив.
Мы знаем, что старшая дочь Путина, эндокринолог Мария Воронцова, работает в этой же области. В области, где на радость властвующим старикам намешаны и технологии отдаленного будущего, редактирование генома, чтобы деление клеток со временем не деградировало, и 3D-печать целых органов, и различная потусторонняя клоунада, типа встреч с шаманами.
Можливо, не випадково нещодавно ми бачили відео, де Путін і Сі Цзіньпін обговорюють, що людське життя буде значно довшим, ніби підготовка до нової ери, де і держава, і її лідер залишаться в строю набагато довше.
Раньше люди редко доживали до 70. Сейчас в 70 ты все еще ребенок. На что ему отвечает Путин. С помощью биотехнологий органы можно будет заменять бесконечно, люди смогут даже достичь бессмертия. На что ему еще раз отвечает Си Цзиньпин. Некоторые прогнозируют, что в этом веке люди смогут жить до 150 лет.
Очевидно, ніякого виходу на спокій. Він тримається за владу, керуючи не лише сьогоденням, а й завтрашніми десятиліттями. І все довкола каже, він поки не збирається крокувати з політичної сцени.
Мы давно знаем, что президент Курчатовского института Михаил Ковальчук не только бредит геномом русскости, не только рассказывает про генетическое оружие, направленное исключительно на славян, но и возглавляет масштабные исследования в области старения и его предотвращения.
Лідер, який встановив рекорд часу у керма, школа управління без наступника і науково-технологічні проекти, в які інтегрована сім'я. Все це складається у тривожний образ, образ людини, яка не просто розраховує на ще один термін, а на довгострокове життя у кріслі влади.
Нет ничего удивительного в том, что, встретившись, два пожилых диктатора обсуждают, как бы обмануть смерть. Равно как нет никаких сомнений, что этот вопрос с каждым годом все больше занимает мысли обоих.
Как бы остановить прекрасное мгновение и сделать так, чтобы будущее не наступило? Ведь в этом будущем нет их, что абсолютно недопустимо.
І якщо вірити джерелам, ціна цього була і залишається дуже високою. Не просто для Путіна, а для усієї системи, де він виявився центром.
Але не тільки здоров'я підводить Путіна, назріває чистка верхівки РФ. Путіна зраджують всі по черзі. Генерал Герасимов висить на волосині. Путін готується зносити військове командування через провали на фронті. Партизани отримали ексклюзивну інформацію.
Кремль вкрай незадоволений його роботою і фальшивими звітами з фронту. Путін встановив Герасимову дедлайн – захопити Покровськ до середини листопада. Цей наказ – останній шанс генерала зберегти свою посаду.
За інформацією руху АТЕШ, в оточенні Путіна вже обговорюються кандидати на заміну Герасимова. Найбільш імовірним наступником називають генерал-полковника Віктора Позніхіра, який має репутацію керованого і більш лояльного Кремлю офіцера. А тим часом бунт молоді проти диктатури Путіна з кожним днем тільки набирає обертів. У хорошої російської співачки Наоку, яка виконувала антивоєнні та антипутінські пісні в Санкт-Петербурзі і збирала мало не майдани на вулицях міста, в Пітері знайшлися послідовники.
Концерт перервала поліція. Щонайменше трьох музикантів затримали і відправляють до першого відділу поліції.
Місцева влада нервує, гарячі новини доходять і до Путіна. Зетпабліки відчувають недобре, а пропагандисти починають нити.
Вражає, як сильно російська влада боїться дітей і слів.
Що сказати, схоже, Путін тепер боїться абсолютно всього. Кремль на межі вибуху. Бункерний диктатор, який роками здавався всевладним, тепер бачить змови всюди. Соратники відвертаються, генерали шепочуться, еліти тихо пакують валізи. Чи впаде трон бункерного лідера найближчим часом? Про це вже за мить.
Майже чверть століття Володимир Путін будує на Росії систему особистої влади, тоталітарну державу, де будь-яке інакомислення карається, на страх цементує режим. Але сьогодні цей моноліт починає тріщати. Російський диктатор панічно боїться втратити владу над Росією. Як пише The Telegraph, бункерний ретельно охороняє свій режим від будь-яких загроз. Нещодавно ФСБ звинуватила Михайла Ходорковського та ще 22 членів російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. За даними спецслужби, організація нібито планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу.
Це говорить нам про те, що у Кремля параноя. Путін шукає ворогів, щоб спробувати зміцнити свій режим. Джон Хербст, старший директор Євразійського центру Атлантичної ради і колишній посол США в Україні.
Провівши 10 років у сибірській в'язниці, Ходорковський був звільнений у 2013 році та втік до Європи, де у 2022 році заснував антивоєнний комітет. В інтерв'ю The Telegraph він заявив, що звинувачення ФСБ – це відображення страху Кремля перед майбутнім і питанням передачі влади.
Що ми маємо в Росії? Прем'єр-міністр, якого ніхто не обирав, а призначив Путін. Суди, призначені Путіним, парламент, місця в якому були заповнені внаслідок фальсифікованих виборів, і в легітимність якого ніхто не вірить. Михайло Ходорковський, російський підприємець та публіцист.
Плевать они хотели на сбежавших после кастрации либералов. Не боятся от слова совсем. Друг друга они боятся. Таких же хищников, тех, кто ходит вокруг тебя и каждый день улыбается в глаза и клянется в верности. Вот эти могут, и Путин это прекрасно знает. А мятеж Пригожина, даже если был спектаклем, прекрасно показал, что защищать его никто не будет. И ни Росгвардия, ни полиция, ни рядовые, ни генералы, всем все равно, всем плевать. И потому Путину страшно.
І справді, страх стає ключовим словом. Диктатор загнаний у кут, а економічна ситуація лише підсилює тривогу. Міністр економіки РФ Максим Решетніков визнав, країна стоїть на межі рецесії. Банківська система задихається від боргів оборонних підприємств. За даними аналітика Гарварду Крейга Кеннеді, 190 мільярдів доларів кредитів видано компаніями ВПК без гарантій. І тепер ця бульбашка може луснути будь-якої миті. До того ж, українські дрони знищили понад половину російських нафтопереробних заводів, загнавши РФ у величезні черги на заправках і дефіцит пального. А нові санкції з-за океану лише посилили удар. Дональд Трамп запровадив найболючіші обмеження від початку війни. Під удар потрапили гіганти Роснефть і Лукойл. Тепер Китай і Індія скорочують закупівлю російської нафти. Майже 3 мільйони барелів на добу під загрозою. А разом із ними половина доходів Кремля. Але боїться Путін не лише внутрішніх загроз, а й зовнішніх. Диктатор стягує до Кремля дедалі більше систем ППО. Навколо столиці вже 5 рівнів оборони. З усіх регіонів звозять панцирі С-300 і С-400.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео і будьте в курсі головного. Далі більше.